Звідси, каже історик архітектури, художник і знаний харківський гід Максим Розенфельд, він традиційно розпочинає свій екскурсійний сезон.
Да, должны быть нанесены рисунки.
Мова йде про університетську гірку, яку нині називають історичним серцем мегаполісу. І не дарма, у середині сімнадцятого століття саме тут постало традиційне для регіону укріплення, оточене дерев'яними стінами і баштами, що отримало назву Харківська фортеця.
Насправді Харків, Харківська фортеця, точніше, почалася саме звідси. От якщо умовно так уявити до себе, йде серце заснування Харкова, ми знаходимося саме в цій точці. І от цей пагорб, університетська гірка, це дійсно це те місце, яке за цією умовною або неумовною реальною датою тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік була створена, заснована Харківська фортеця на цьому пагорбі. На стиці двох річок – Харкова і Лопані.
Історична цінність локації обґрунтована науково. У дві тисячі двадцять першому році світ побачила книга «Перша харківська фортеця» Олега Яцини та Габріеля Михайлова. Видання збагачене ілюстраціями художника-графіка Владислава Христенка, які детально відтворюють вигляд укріплень на основі архівних джерел.
Він буквально по історичним записам, по історичним розвідкам відтворив з вказанням розмірів, розмірів ворот, брам і подібних речей от вигляд цієї фортеці в плані, тримірно. Причому тут є ілюстрації не лише його, а й ілюстрації, наприклад, відома така діорама, яка в історичному музеї Харківському знаходиться, п'ятдесятих років Йосипа Карася, або графічна реконструкція Володимира Новгородова, який численний час в Харківському інституті «Харків проект реставрація» очолював такі історичні, графічні, в тому числі, розвідки. Ця книжка багато ілюстрована і фактично для, по-перше, історичного обґрунтування, що це все не вигадка і не лише легенда, а у ньому є такі наукові дослідження, які можуть бути покладені е, в основу таких робіт. Вона, ця книжка є чудовим підґрунтям.
Сьогодні ж від давніх укріплень не залишилося мурів чи брам, лише пагорб, з якого починалася історія Харкова. Але саме він зберігає пам'ять про перших поселенців. Тому капітальні ремонтні роботи на цій локації, що вже добігають кінця, це не лише про нові лавки, ліхтарі чи інсталяції, а й про збереження спадщини та повернення до життя простору, який століттями був важливим для міської громади.
В цьому історичному місці є такий, на мій погляд, важливий символічний зміст. Ці фортеці мали якусь таку на кшталт сьогоднішньої системи оповіщення один одного, систему такої сигнальної естафети, коли запалювалося сигнальне вогнище, якщо бачили, що йде напад зі степу ворогів. І оця естафета, як, скажімо, фільми «Володар перснів», коли від Гондору до Рохану оці естафети запалювалися, ці чи ці вогнища оповіщали, що йде навала, треба вступати, виступати проти неї. І отакі сигнальні вогнища, фактично маяки Фортець, вони були у всіх цих невеличких дерев'яних е, спорудах, слободках. І фактично для мене це місце про такий маяк, умовно кажучи, свободи.
Відходячи від тем історичних та аналізуючи реконструкцію з точки зору архітектора, Максим Розенфельд зауважує.
Для мене важливо, що в ході цієї реконструкції в цьому сквері не було вироблено жодне дерево. Що по проєкту навесні, коли саджають дерева, він буде більш озеленений, ніж був до цієї реконструкції. Тому що ми завжди очікуємо від такої реконструкції, що дерева будуть зрізані, що буде скоріше облисіння. А, а тут, мені здається, що для нас, для всіх харків'ян, дуже важливе питання, яке от саме-саме на часі. Це не облисіння, а облісіння, тобто перетворення Харкова на ліс. І для мене ця реконструкція важлива саме тим, що, скажімо, для того, щоб зберегти три липи, які йдуть тут вздовж алеї, спеціально був змінений нахил огорожі, щоб корінна, система коріння цих дерев була збережена і врятувати ці дерева в ході цієї реконструкції. Що для того, щоб забезпечити, ну, нормальну екосистему, мініатюрну екосистему цього скверу, було зроблено багато того, що взагалі непомітно, тому що всі ці комунікації, всі ці роботи, вони фактично підземні.
Не менш вагомим є і питання збереження міських краєвидів. Оновлену локацію спроєктовано таким чином, каже фахівець, аби обличчя міста залишалося повністю видимим. Тут нічого не загороджує панорами, які відкриваються з гірки, а новенький оглядовий майданчик побудовано таким чином, щоб лише підкреслити їхню красу. Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.